Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Україна просить Німеччину допомогти. Сьогодні столичний суд слухав справу Вадика Тітушка. Мільярдер Курченко пішов у медіабізнес. Що ближче до саміту у Вільнюсі, то активніше європейці обговорюють перспективи України. Сьогодні про асоціацію з ЄС до Києва приїхав поговорити міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле. Він мав зустрічі із президентом, урядовцями та лідерами опозиції. Німецький дипломат повторив, що для підписання угоди про асоціацію з ЄС Україна має вирішити три блоки питань. А ще Гідо Вестервелле говорив про долю Юлії Тимошенко. Тему продовжить Катерина Прудченко.
Він збирався у Литву та проїздом вирішив навідати Україну. Менш ніж за півдня Гідо Вестервелле поговорив з керівництвом країни про енергетику, ЄС і здоров'я Тимошенко.
Україна перебуває зараз на роздоріжжі, причому на історичному роздоріжжі, і мені дуже б хотілося, щоб вона стала частиною Європейського Союзу. Сподіваюся, що восени цього року буде підписано угоду про асоціацію.
Міністр закордонних справ Леонід Кожара одразу ж попросив німецького колегу допомогти Україні у виконанні зобов'язань перед ЄС. При цьому розповів про позитивні зрушення, які Україна зробила на шляху до Європи. За словами Кожари, Німеччина – важливий стратегічний партнер. І тому 2 липня у Берліні у нього з паном міністром буде ще одна робоча зустріч. Кожара висловив упевненість, що візит принесе позитивні результати у порозумінні України з Євросоюзом і, зокрема, з Німеччиною.
Позиція Німеччини в багатьох питаннях буде вирішальною. І ми хотіли би, щоб з усіх питань і двосторонніх стосунків, і питань європейської інтеграції у нас було порозуміння.
Федеральний міністр закордонних справ мав зустріч з опозиціонерами Арсенієм Яценюком і Віталієм Кличком. Головною темою обговорення стало підписання асоціації у Вільнюсі.
Ми повинні у Вільнюсі підписати угоду, а Юлія Тимошенко повинна отримати свободу. І перший крок до такої свободи – це надання можливості отримати медичну допомогу в Німеччині.
Під час бесіди політики обговорили також ситуацію у Верховній Раді України. За словами представників опозиції, розмова була дуже відвертою.
Я сподіваюся, що та інформація, яка була надана представниками опозиційних сил, буде цікава і буде корисна для того, щоб об'єктивно мати всю інформацію стосовно ситуації в парламенті, стосовно внутрішньої ситуації в Україні.
Відповідно до насиченої програми, Гідо Вестервелле встиг поспілкуватися із донькою екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко Євгенією. Він каже, що Німеччина готова лікувати пані Тимошенко, при цьому висловив надію, що подібні випадки не повторяться.
З нашої точки зору, пані Тимошенко має повне право на чесний судовий процес і на належне медичне обслуговування та лікування.
У цей день федеральний міністр закордонних справ зустрівся без преси з президентом Януковичем. Гідо Вестервелле сказав, що спілкування пройшло у конструктивній атмосфері. Зі слів міністра, Німеччина бачить у відносинах з Україною великий потенціал, і тому ми можемо розраховувати на її підтримку у питанні співпраці з ЄС, та лише тоді, коли ліквідуємо всі перепони на цьому шляху. Катерина Прудченко, Кирило Лазаревич, ТVi.
Сьогодні ж до Юлії Тимошенко знову приїжджали лікарі німецької клініки «Шаріте». Їх терміново викликали, бо стан здоров'я експрем'єрки різко погіршився. Вона майже не встає, каже її донька Євгенія. Більше подробиць про візит лікарів розкажемо у випуску о 20:30. Закон про всеукраїнський референдум прийнято з порушенням Конституції. Про це сьогодні зауважив голова Конституційної асамблеї Леонід Кравчук. Йдеться про неповну відповідність міжнародним стандартам питань, які можуть виносити на референдум за народної ініціативи. Зокрема, тепер можна переписувати і вносити зміни в основний закон. Окрім цього, існують зауваження і технічного характеру. Це означає, що закон треба допрацьовувати, зазначив перший президент Незалежної України. Раніше подібні зауваження зробила і Венеціанська комісія. Нагадаю, закон про референдум парламент ухвалив в листопаді минулого року. Свобода і Батьківщина відреагували на заяву польського сенату, в якій УПА фактично назвали злочинною організацією. У документі йдеться про те, що 9 лютого 43-го року загони УПА напали на волинське село Паросоль. Відтак жертвами акції Української повстанської армії стали 100 тисяч поляків. Що саме думають з цього приводу парламентські опозиціонери, знає Віталій Маргалик.
Реакція українських депутатів на заяву Сенату Польщі з приводу 70-річчя Волинської трагедії не змусила себе довго чекати. Поляки назвали події 1943-го етнічною чисткою з ознаками геноциду. Одним із перших на своїй сторінці у Фейсбук це прокоментував народний депутат від «Батьківщини» Микола Княжицький. Наразі він якраз перебуває у Польщі.
Польський сенат не підтримав поправку про визнання волинської трагедії геноцидом, втім зауважив, що в масових чистках були ознаки геноциду. Про те, що такі ж ознаки були у винищеннях українців, промовчали. Це помилка, але не фатальна. Дякую тим польським і українським політикам, які мудро просять взаємне пробачення за минуле і спільно будують європейське майбутнє.
А от у партії «Свобода» відреагували на заяву поляків більш гостро. Здивуванню депутатів немає меж.
Звичайно, що є і певне обурення. Ми не сподівалися, що буде така прийнята заява саме Сенатом Республіки Польщі. Така заява не може працювати на розширення наших добросусідських стосунків. Звичайно, що вона також і перекреслює всі ті Добрі напрацювання, в тому числі у питаннях дослідження взаємної пам'яті.
Відтак свободівці чекають вибачень від поляків, інакше погрожують ухвалити рішення у парламенті про визнання армії Крайової злочинною організацією, яка вчинила геноцид проти українського народу. Віталій Маргалик, Катерина Філіпенко та Василь Мартищенко, ТВі.
Міністерство внутрішніх справ заявляє, що розслідує справу про збройний напад на агрофірму Аркадія Корнацького. Слідчі дії проводять щодо 20 осіб. Сьогодні у Верховній Раді про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Віктор Дубовик. Він же наголосив, що розслідування нападу на агрофірму на особистому контролі тримає міністр Віталій Захарченко. За фактом подій на Миколаївщині зареєстроване кримінальне провадження за статтею «Хуліганство із застосуванням холодної та вогнепальної зброї», що передбачає покарання від 3 до 7 років. Нагадаю, у вівторок озброєні молодики намагалися захопити агрофірму кандидата в депутати від опозиції у 132-му окрузі Аркадія Корнацького. Представники партії регіонів перетворили роботу парламентської комісії з розслідування фактів нападу на представників ЗМІ на справжні політичні баталії. Напередодні під час засідання члени комісії від регіонів та комуністів просто пішли геть. А сьогодні представники провладної більшості розкритикували звіт ТСК. На думку регіоналів, документ заполітизований і складений виключно в інтересах опозиції.
Регіонали і комуністи зволікають із розслідуванням справи щодо побиття журналістів під час акції 18 травня. Учора вони влаштували демарш, пішли із засідання тимчасової слідчої комісії, яка розслідує обставини справи. Сьогодні ж засипали своїх опонентів з опозиції обвинуваченнями в політизації попереднього звіту комісії.
Что же содержится в этом якобы предварительном отчете? По сути, документ составлен на основе политических взглядов, политических оценок, заведомо провокативных, заведомо недостоверных, той политической силы, которую представляет глава Временной следственной комиссии, а именно Виталий Ярема.
Так, зокрема, на думку регіоналів, у звіті жодну з їхніх поправок не було враховано. Натомість голова тимчасової слідчої комісії Віталій Ярема зазначає, що звіт об'єктивний, а представники провладної більшості просто саботують питання.
Всі факти, які зазначені в цьому звіті, вони об'єктивні і ми їх підписали за кожне із тих слів, які там написані, і я готовий нести персональну відповідальність.
У минулому журналіст, а нині політик Олена Геращенко упевнена, знайти і покарати винних у побитті журналістів має бути справою честі для українських парламентарів.
Це був би дуже хороший приклад для всіх інших тітушек, які збираються протягом наступних півтора року на всіх мітингах там і партійних зборах лупасити журналістів. Мене взагалі дивують ці фрази, що якщо пані Оля там і пан Влад знаходяться без розбитої голови, не лежать в реанімації місяць, і у них печінки не відбиті, значить, їх ніхто не бив.
Ми всі прекрасно бачили, що це був напад.
Представники комуністів та регіоналів з першого засідання комісії шукали приводу, аби зірвати її роботу, упевнений свободівець Андрій Іллєнко.
Звіт абсолютно фаховий, абсолютно об'єктивний, який відображає дійсно ті події, які мали місце 18 травня, факти перешкоджання журналістській діяльності і напади на журналістів. Але Партія регіонів і комуністи, вони намагалися зірвати роботу комісії.
Так, через політичні обвинувачення з боку регіоналів і комуністів справу щодо побиття журналістів так і не винесли на розгляд сесії. Утім, тимчасова слідча комісія і надалі працюватиме. За законом у неї є ще півроку на розслідування справи. Ксенія Веркалець, Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТVi.
І сьогодні слухали справу Вадика Тітушка. У Шевченківському райсуді столиці відбулося попереднє слухання за звинуваченням мешканця Білої Церкви у побитті журналістів 18 травня в центрі Києва. Нагадаю, тоді ушкодження отримали Ольга Сніцарчук та Влад Содель. Тему продовжить Марія Черняхівська.
До Шевченківського райсуду Вадим Тітушко з'явився зі своїм захисником Ігорем Федоренко та попередньо пообіцяв поспілкуватися з журналістами після слухання справи.
Ребята, я извиняюсь, потом пообщаемся, хорошо.
Цього разу засідання було публічним. Окрім потерпілих та журналістів, на слуханні була присутня група підтримки Вадима Тітушка, а попід вікнами адміністративної будівлі свободівці вимагали справедливого вироку для підсудного.
Ми вимагаємо справедливого суду для Тітушка і найманців Партії регіонів. Ми вимагаємо, щоб суд ухвалив рішення, те, яке вимагає закон і вимагає українська громадськість. Слава Україні!
Під час слухання справи потерпілі заявили цивільний позов до обвинуваченого на відшкодування моральної та матеріальної шкоди на суму удвічі більшу за заставу, надану Тітушком як запобіжний захід, а це близько 45 тисяч гривень. Суд прийняв позов, утім остаточне рішення буде під час озвучення вироку. А от арештувати майно, яке належить обвинуваченому, суд відмовив.
На даний час відбулось підготовче судове засідання відносно Тітушка Вадима Сергійовича в Шевченківському районному суді, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України, також частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, яка передбачає собою покарання у вигляді позбавлення волі до 4 років.
Після слухання справи спілкуватися з пресою обвинувачений відмовився, адже вважає журналістів провокаторами.
Ребята, я с вами, уважаемые, я извиняюсь, я этого ни в коем случае, боже упаси.
А чому?
Ребята, вы провокаторы, серьезно. Я.
Адвокати постраждалих журналістів сподіваються, що вирок буде справедливим.
Ми поки що орієнтуємося на те, що наша думка на даний час – це максимальне покарання по статті 296 4 роки позбавлення волі. Якщо в ході судового засідання буде щось змінюватися, буде видно, що змінюється обвинувачення, його відношення, ми теж будемо коригувати свою думку.
Сама ж Ольга Сніцарчук запевняє, що її головна мета – зробити так, щоб більше не били її колег.
Я хочу, щоб людей не били на вулиці і, звичайно, журналістів, щоб їм не заважали перешкоджати в їхній професійній діяльності, оскільки ми не є представниками жодної політичної сили, я маю на увазі, ми всіх нас маю на увазі. Тому, відповідно, я хочу, щоб такого не відбувалося. А яке покарання наша держава вважає за доцільне призначати за подібні інциденти, ну, це на розсуд суду, звичайно.
Наступне засідання призначене на 1 квітня і до нього допущено четверо свідків. Марія Черніхівська, Віталій Подолян, ТVi.
Молодий український мільярдер придбав медіахолдинг. 27-річний харківський бізнесмен Сергій Курченко, якого ЗМІ пов'язують зі старшим сином президента Олександром Януковичем, та його компанія «Вітек» купують 98% акцій українського медіахолдингу Бориса Ложкіна. Сам Курченко заявив, що головна мета придбання медіаактивів – збільшення прибутку. Про це він розповів у письмових відповідях виданню «Форбс Україна». Суму угоди харківський бізнесмен не розголошує, але повідомляє, половину грошей для придбання взяв кредит у банку. Усі процеси за угодою завершаться 2014 року. До складу українського медіахолдингу входять такі видання, як «Форбс Україна», «Український ВОГ», «Кореспондент», «Теленеділя», кілька інтернет-видань і радіостанцій. Президент українського медіахолдингу Борис Ложкін сьогодні зустрівся з журналістами і розказав про деталі угоди.
Это бизнес-сделка. Мы довольны ее условиями. Все без исключения акционеры UMH одобрили эту сделку. Кроме того, в процессе сделки выкупаются акции, прежде всего, крупных миноритарных партнеров, господина Боголюбова, некоторых других партнеров в отдельно взятых проектах. Никакого давления в процессе переговоров не было, это были нормальные бизнес-переговоры.
І далі у нашому випуску про такі події. 500 000 гривень штрафу нарахували за шкоду довкіллю на Івано-Франківщині. У Ризі згорів президентський палац. Бред Піт викликав ажіотаж у Москві. Якісної освіти можуть позбавити тисячі українських учнів. Чиновники пояснюють, сільські школи для бюджету обтяжливі, а фінансувати ліцеї-інтернати нині незаконно. Більше знає Олена Опанасенко.
Я провчився тут 2 роки. Мені дуже цікаво вчитись. І я хочу в цій школі навчатись, щоб її не закрили. Друзі мої Теж хочу, щоб її не закривали. Хочу тут навчатися ще багато років.
До рідної школи у вересні може не піти ані Євген, ані тисячі інших учнів в Україні. Урядовці кажуть, сільські школи з неукомплектованими класами – зайвий тягар для бюджету. Так, у Кобеляцькому районі Полтавщини райрада вирішила закрити 5 із 6 діючих шкіл. Тож місцеві жителі збирають підписи проти такого рішення.
Ми сьогодні зібрали підписи на сходках громад, які є підставою мені зробити відповідні депутатські запити на генерального прокурора, на міністра освіти, на голову адміністрації стосовно незаконного рішення в Кобеляцькій районній раді.
З аргументами батьків чиновники погоджуються та далі провадять політику закриття сільських шкіл. Мовляв, діти мають бути в гурті, навіть якщо це знизить якість освіти.
Ну, не переповнює мене там велика радість чи взагалі якесь там відчуття від того, що я підпишу завтра розпорядження про призупинення діяльності тієї чи іншої школи. Та розумію я прекрасно те, що це не зовсім правильно, не зовсім нормально в нинішній ситуації. Діти для нас повинні бути, діти повинні бути головне питання. Ну, в гурті вони повинні бути.
Вилетіти у бюджетну діру можуть і ліцеї-інтернати. Понад 100 таких закладів в Україні опинились під загрозою закриття. Раніше їх фінансували з обласних бюджетів. У чинному кодексі поняття ліцей-інтернат відсутні. У Житомирі знайшли простий вихід – заклад закрити, а на його базі створити школу-інтернат.
Це ліцей – це гордість наша, і ми дамо його знищити. Перепрофілювати це може таке бути, але все повинно бути згідно законодавства. Ми не маємо права далі фінансувати в такому вигляді, тому що це порушення бюджетного кодексу, а це кримінал для тих, хто фінансує.
Проти перетворення ліцею на школу-інтернат виступають сотні учнів, адже після перепрофілювання понад 500 обдарованих дітей не зможуть продовжити навчання за посиленою програмою.
Якщо ми не внесемо зміни до Бюджетного кодексу, до двох статей Бюджетного кодексу, де в перелік закладів, які фінансуються з обласного бюджету, не поставити цей тип закладів, це означає, що з вересня місяця в багатьох областях їх просто закриють. Таким чином, це буде дуже неправильний крок, якщо Верховна Рада до кінця цієї сесії не проголосує цей законопроект.
І сьогодні от було б дуже класно, якщо б це був законопроект, який проголосований в цілому з усіма поправками, і ті ж батьки, ті ж діти, а дивилися, що саме навколо проблем депутатський корпус може об'єднуватись. Рада показала навпаки, що політичне питання, компроміси, торгівля за той чи інший, так сказати, голосування стає поперек взагалі існування ліцеєм і практично майбутньому тих дітей, які там навчаються.
Зміни до бюджетного кодексу щодо видатків на ліцеї-інтернати за основу прийняли у першому читанні. Та де продовжать навчання обдаровані діти у вересні, залежить від того, чи ухвалять закон до кінця наступного тижня, коли завершиться пленарна сесія Верховної Ради. Олена Опанасенко, Катерина Філіпенко, Євген Бриж, Оксана Туркоз, ТVi.
На Прикарпатті селяни забруднили понад 9 тисяч квадратних метрів побутовим сміттям. Прокуратура оцінила збитки у 500 000 гривень і тепер шукає винуватця, якому доведеться сплатити цю суму. Далі наші кореспонденти.
Мешканці села Чернелиці кидають сміття аби де. Непотребом захаращено все – від центральної вулиці аж до меж природного заповідника Дністровський каньйон неподалік села.
Все запущено, все один хлам. Вивозять сюди сміттєзвалище, скидають хто куди хоче, ніхто не контролює, влада від цього відсторонилась.
За радянських часів Чернелиця було районним центром. Тут працювали промислові підприємства, туристів приваблювали замок 17 сторіччя і чарівна природа. Централізована система вивезення та утилізації сміття, яка діяла тоді, нині зруйнована. Сільський голова жаліється. Село віддалене від райцентру, а грошей у місцевому бюджеті на утилізацію побутових відходів немає.
Мала б бути комунальна служба, мали б бути виділені кошти на придбання транспорту, людей. Заробітна плата їм би оплачувалася, тоді проблем би з цим не було.
Селяни не раз зверталися по допомогу до місцевої влади. Самотужки проблему не вирішити. Найближче звалище давно переповнене.
Сміттєзвалище від нас найближче, я думаю, що є десь кілометрів 22-25 в Городенці. Я не знаю, чи воно законне і дозволене, але там є.
З 29 діючих полігонів на території області більшість з них вже термін свій майже закінчують.
Прокуратура визначила розмір грошового штрафу за шкоду довкіллю у 500 000 гривень.
В ході перевірки було встановлено, що ці сміттєзвалища є несанкціонованими. За результатами даної перевірки було розпочато кримінальне провадження за статтею 367 частиною 2 Кримінального кодексу України та нараховані збитки, нанесені навколишньому природному середовищу в сумі 529 тисяч.
Найближчим часом правоохоронці обіцяють встановити особи винних у забрудненні Чернелиці. Олексій Станчак, Мар'яна Гуцал, Івано-Франківськ для ТVi.
А от фіни навчилися перетворювати мотлох на гроші. Вони розгорнули найбільшу в Європі програму утилізації відходів. На переробку непотребу щороку витрачають до 700 мільйонів євро. Ощадять понад мільярд. Максим Сомков бачив, як заробляти на смітті.
Ось так виглядає центр управління фінським сміттєвим звалищем. 2007-го полігон із непотребом комп'ютеризували і перетворили на газовий завод. Підприємство з відходів робить паливо. Щороку воно забезпечує теплом і електрикою 20 тисяч осель. Інвестували у проект крихітну за скандинавськими мірками суму – 12 мільйонів євро.
На звалищі встановлені пристрої збирання газу. Машини акумулюють паливо і транспортують його на електростанції. Вони виробляють електрику і тепло завдяки цим звалищам.
Утилізовувати непотріб державі допомагають самі громадяни. Кожна фінська родина щороку платить 200 євро екологічного збору. За ці гроші дбають про полігони і підтримують екологічні станції. Крім того, близько 20 євро щомісяця коштує вивезення сміття з-під будинку.
Кожний громадянин зобов'язаний платити за своє сміття. Кожна тонна відходів коштує 50 євро. Крім того, є податок на утилізацію.
Українські екологи підрахували, аби у нас запровадили фінську програму збирання сміття, щороку ощадили по півмільярда доларів, а ще мільйон тонн сталі, 200 тисяч тонн алюмінію і 4 тисячі тонн олова. Максим Сомков, ТVi.
Двоє людей загинули, десятки поранених та евакуйоване містечко. Так, потужний вибух на заводі з виробництва феєрверків сколихнув Монреаль. У повітря злетів один із цехів. Передмістя вкрило густими чорними хмарами диму. Сильне гуркотіння чули мешканці за 2 кілометри від місця трагедії. Будівлю гасили два загони пожежників. Поліція перекрила автотрасу і залізницю. Середмістя Риги на півдоби залишилося без світла. У латвійській столиці вигорів президентський палац. П'ятиметрові вогняні язики захопили увесь Ризький замок. Гасити лихо кинули всі доступні сили. Пожежників викликали з Юрмали. Воду підвозить буксир із Ризького порту. Займанню присвоїли найвищий ступень небезпеки. Вогонь випалив колекцію Національного художнього музею. Найбільша ушкоджена експозиція – 100 національних реліквій Латвії. А уся Москва пішла в кіно. За 10 днів у російській столиці покажуть 4 сотні фільмів. Наші сусіди відкрили 35-й кінофестиваль. За майданчик для найгучніших показів обрали столичний кінотеатр «Росія». Церемонія спричинила ажіотаж. Винуватець усьому – головний голлівудський секс-символ Бред Піт. Актор представляв прем'єру стрічки «Війна світів Z» і надто довго позував фотографам. Через таку прикрість подію відкрили на півгодини пізніше.
Я тут, а мої діточки пішли оглянути місто. У Москві ми побавимося і добре проведемо час.
Ми показуємо тут не кіно про зомбаків. Це глобальна стрічка катастрофа. Я би сказав, дзеркало соціальної поведінки людини.
Дивіться і читайте нас на сайті tvi.ua. Більше новин розкажемо о 20:30. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі.